Всім привіт! Сьогодні говоримо про ножі Civivi під бренд Sencut, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод в описі до відео. Модель Regnator. Комплект поставки Sencut Regnator ви бачите на екрані. Традиційно для Civivi сумочка для зберігання транспортування, серветка з мікрофібри, але тепер не зеленого, а блакитного кольору, та традиційна рекламна макулатура. Причому слід відмітити, забрендовано навіть язичок на блискавці. Цей ніж мені трохи нагадує Civivi Navo, але він більш бюджетний. Давайте пройдемося по його характеристиках. Довжина загальна двісті один і три десятих міліметри, довжина руків'я сто дванадцять і вісім міліметрів, довжина клинка вісімдесят вісім з половиною міліметрів, товщина три міліметри. Руків'я виконано з G десять, сталь клинка дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадіум, нержавіюча китайська сталь, в принципі, відома багатьом по дешевих, недорогих ножах. Має непогану стійкість до корозії, відповідно, повинно добре працювати та правитись. Замок у нас тут Liner Lock. Вага ножа сто один з половиною грам. Відкривати ніж можна як з допомогою шпінька на лезі, так і за допомогою фліпера. Присутній підшипник на осі клинка, бачимо латунні обойми в підшипнику, кліпса двохстороння, можна переставити на іншу сторону глибокої посадки. Окремо слід відмітити відсутність другого гвинтика, що трішки віддає, скажімо так, такою бюджетністю і незавершеністю дизайнерського рішення. У Civivi Navo було два гвинтики, і це дуже так доповнювало завершеність моделі. Металеві полегшені плашки з вифрезеруванням, накладки з G десять, ну і дизайн такий, в принципі, стандартний для багатьох ножів, відповідно, комусь ніж сподобається, комусь ні. Спуски від двох третіх ширини клинка, на обусі присутня насічка, товщина леза три міліметри. В принципі, такий середній ніж повинен непогано працювати як по твердих матеріалах, так і по продуктах. Sencut Regnator дуже непогано працює, м'яко заривається в деревину і, чесно, ніж здивував. Я думав, що буде різати так само, як модель, зараз вам скажу, як модель Ornix, але ні, різ значно-значно цікавіше. Може, мені так здалося на цьому регіоні деревини, де я почав різати. Ну, можливо, і так, але загалом різ приємніше, ніж у Ворнікса. Відповідно, Regnator цікавий, цікавий ножичок. Зверніть увагу. Якщо вам подобається, звісно, його дизайн. Якщо ні, беріть інший дизайн, плюс-мінус, ножі Sencut однакові, основна різниця в дизайнах. Сталь у них дев'ять хром, вісімнадцять молібден ванадіум.
Liner Lock, кулька детенту, латунні підшипни, латунні обойми підшипників, фліпер, руків'я, все непогано оброблено. До чого придратись тут у нас, в принципі, і немає. Ця точка з коробки досить непогана. Окремого отвору для тімляка тут немає. Місце кріплення тімляка – це додаткова боночка на краю руків'я. Ось такий ніж від суббренду Civivi Sencut, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Як на мене, ніж цікавий, заслуговує уваги, якщо вам сподобається його дизайн. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні!